Наскільки важливо є у нашому житті дякувати і для чого нам потрібно дякувати. Я бачу картинками, можу бачити узорами баланс. Мені показали рівновагу, картинки з минулого життя, за те, що світить сонце, за те, що гарна погода. Коли я кажу завжди тримайте рівновагу, повинна бути у всьому світі рівновага. Якщо мені показали картинки з минулого життя, то це означає, що це та рівновага, яка була у минулому житті. І чим більше ви це робите, тим більше ви вирівнюєте. Я вас вітаю на каналі Анаїс. Я хочу вам сьогодні розповісти про вдячність. Коли я пішла у медитацію з запитанням про вдячність, я знаю, що вдячність – це дуже важливо, але в мене було запитання через мій духовний канал, що він мені показав, наскільки важливо є у нашому житті дякувати і для чого нам потрібно дякувати. Мені показали, як практик я яснознавець, або чую і бачу теж. Коли я бачу, я бачу картинками, можу бачити узорами і розуміти, розшифровувати цю інформацію. Коли я чую, я чую. Ну, коли мені просто голос, мій потік говорить, мій внутрішній голос, він мені розповідає. І ось мені показали баланс, мені показали рівновагу, а ти мені показали минуле життя, картинки з минулого життя. Я дуже чітко, добре зрозуміла, що дякую – це наша рівновага, що дякую – це наш баланс. Коли ви дякуєте, і чим більше ви вдячні, вчитеся дякувати від щирого серця, тобто за те, що ви зараз маєте, за те, що ви, наприклад, з ручками, з ножками, за ваш зовнішній вигляд, або за те, що вам тепло, за те, що ви ситі, не голодні, за те, що вам є де спати, є що їсти. І дуже багато речей можна перераховувати, ви самі все знаєте. За те, що світить сонце, за те, що гарна погода, за те, що вам хтось допомагає, за те, що до вас приходить інформація і потрібна інформація, коли вам це потрібно.
І от за це все потрібно дякувати, бути вдячним, вчитися бути вдячним від щирого серця. А іншим людям, коли я кажу завжди тримайте рівновагу, потрібно писати дякую, ставити лайки, або ж ви також можете вирівнювати цей баланс вдячністю і, наприклад, заплативши. Тому що якщо ви нічого не даєте, це йде дисбаланс. І це гірше, ніж ви, скажімо, заплатили ту суму, яку потрібно заплатити. Тому повинна бути у всьому світі рівновага. І це рівновага не та, яку ви тільки бачите і знаєте. Це рівновага та, яку ви не бачите і якої ви не знаєте. Якщо мені показали картинки з минулого життя, то це означає, що це та рівновага, яка була у минулому житті. Наприклад, якщо ви у минулому житті щось там наплужили, щось там наробили не то, у вас це повинно вирівнюватися у цьому житті. І якщо, можливо, вам там було навпаки дуже добре, дуже класно, все у вас було, і ви не оцінили це, у вас також тут буде вирівнюватися. У нас, до речі, в нашій школі цілий тиждень присвячений практиці вдячності. Ми добре знаємо, що потрібно дякувати і взагалі потрібно давати, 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 а потім отримувати. Коли ви вдячні, і чим більше ви вдячні, і чим більше ви дякуєте, тільки я вам повторюю, від щирого серця, вчитися це робити від щирого серця. Спочатку ви можете просто дякувати, не розуміючи, чи це щиро, чи не щиро, але пізніше ви навчитеся це робити від щирого серця. Просто бачити те, що ви отримали. Коли ви це робите, оцей такий закон балансу, рівноваги, оцей кармічний закон, який ви не бачите, який ви не розумієте, можливо, дехто з вас, але він є. І чим більше ви це робите, тим більше ви вирівнюєте своєю вдячністю оцей ваш Кармічний закон. Треба це робити. У нашій школі цілий тиждень ми дякуємо і вчимося саме дякувати, тобто практика вдячності. Обов'язково потрібно, тому що ви тримаєте тоді баланс, свій баланс. А ви собі просто уявіть, якщо у вас щось, якийсь дисбаланс ще й з минулих втілень, вони на вас діють, тому що все діє на все, на вас діють інші втілення, ви дієте на ті інші втілення, все взаємозв'язано, і от якщо ви не вдячні, то йде перекос. І у вас, наприклад, щось віднімається. Це може бути будь-що, ви ж не знаєте. Це може бути гроші, це може бути здоров'я, це може бути стосунки, ну будь-що. А все просто, вас ніхто насправді не наказує. Нема такого, вас ніхто не наказує. Взагалі, коли десь щось наказується, то це ви самі себе наказуєте. Тільки так, тому що ви творець, і ви себе вирішили наказати. Уявляєте, якщо ви іще є невдячною людиною, не помічаєте те, що вам дається, не помічаєте те, що ви маєте, якщо ви ще на це не вдячні, а у вас десь там щось недобре було, ну, на вас впливають якісь негативні моменти з минулих втілень, і ви ще не вдячні, ну, так, далі відбирається. Невідомо чим, здоров'ям, різними речами може відбиратися. Це дуже добре, до речі, досліджується також у нашій школі. Я сьогодні зарекламую нашу школу, таємну школу жриць, тому що ми зараз хочемо більше набрати оборотів, хочемо, щоб про нас вже взнавали. І до зустрічі у наступних роликах. Я дякую вам за цю вашу увагу. Ставте лайки і підписуйтесь.